В наявності ще є мед з акації. Це 22-го року все, звісно, збор у нас. О, кого цікавить, 350 гривень. Літрова баночка така. Тут десь 1,5 кілограми. Є ще гречка, ну гречка це останній кілограм. І я його з'їм. Є ще така річ, як мед теж акації з горіхами волоськими грецькими. 400 гривень баночка літрова. Тут трохи менше буде, десь кілограм 1,3, 1,4. Що я хотів запитати, дивіться. Не запитати, а сказати. Я планую ще в банки в скляні фасувати цей мед скоро буде. Але він буде десь гривень на 30, відповідно, банка дорожча. Кого цікавить у скляній банці, пишіть, кого цікавить, кому і пластик підійде. Ну, я не бачу нічого ж такого надзвичайного, але будемо робити ще і в скляних банках. Так. Першим 10 клієнтам на мед з акації чи на горіхи з медом з акації мінус 50 гривень. Відповідно, 300 гривень кілограм, літрова банка 1,5 кілограми. І 350 горіхи будуть коштувати. Ну і, звісно, скоро вже буде в нас цього року мед. Десь вже в червні будемо качати. Так що замовляйте. В коментарях можете писати замовлення і першим 10 клієнтам мінус 50 гривень.